Служба безпеки України повідомила підозру поплічнику зрадника Медведчука, який працював на його телеканалах і очолював заборонену проросійську партію. Ес Бе У зібрала доказову базу протиправної діяльності на колаборанта Максима Гольдарба, екс-ведучого телеканалів Медведчука та лідера забороненої в Україні політпартії «Союз лівих сил». На початку повномасштабного вторгнення Росії він втік з Києва і публічно підтримав збройну агресію проти України. Фігурант публікував прокремлівські дописи на власних телеграм та ютуб-каналах із загальною аудиторією понад сто сорок тисяч користувачів. У цих матеріалах Гольдарб поширював фейкову інформацію про діяльність вищого військового політичного керівництва України та дезінформував щодо внутрішньої обстановки в нашій державі. Також він неодноразово брав участь у телемостах із російськими пропагандистами, які готували постановочні сюжети для телеканалів тимчасово окупованого Криму і ток-шоу країни-агресора. Гольдарбу повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу: колабораційна діяльність та виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії ер еф проти України, глорифікація її учасників. У ес бе у додали, що оскільки фігурант переховується від правосуддя, продовжуються комплексні заходи щодо встановлення його місцезнаходження та притягнення до відповідальності за злочини.